Що ви бачите перед собою?
Топірець з отвором.
Недобре.
Діаманти.
Недобре.
двісті гривень.
Не, недобре. Кросівки. Недобре.
Костел.
Ні, недобре. Є хто дома?
А з якою метою ви приїхали?
Це програма «Громадимо». Я спішу. За, за, за швидко. Що ви знаєте про Заболотів? Особисто я не багато. Це треба виправляти. Тому ми приїхали у Заболотів, щоб дізнатися більше про нього і вам про це розповісти. Це програма «Громадимо». Ми маємо амбітну мету дізнатися більше про територіальні громади України і показати їх вам. Заболотів – невеличке містечко, однак кількість людей на вулицях тут збільшується у п'ятницю вранці, коли сюди приїжджають продавці та покупці на один із найдавніших ринків заходу України. І це не перебільшення. Тут справді торгували ще за часів Австро-Угорської імперії. Що ви бачите перед собою? Це Заболотівський ринок. Існує легенда, що не існує такого, чого не можна знайти тут. Про це місце можна розповідати дуже багато. Кілька хвилин лише займе перелік товарів, які тут можна придбати. Найкраще приїхати сюди і відчути атмосферу живого організму, де взаємодія між попитом та пропозицією, де товари та послуги міняють своїх власників, адаптовуючись до змін у світі. Та все ж ми спробуємо показати цю ринкову арену, де переплітаються культури та об'єднуються люди із різних сфер життя, незважаючи ні на що. Дощ, сніг, палюче сонце, байдуже. Щоп'ятниці в Заболотові ринок. Сюди з'їжджаються з усіх усюд, щоб продати чи купити від сірників до автомобілів. Тутешній краєзнавець, колекціонер Роман Білик розповідає, що тут так люблять, шанують, поважають місцевий ринок, що навіть століття майже не повпливали на його місце розташування.
В тисяча сімсот сімдесят другому році Заболотів став частиною Австро-Угорщини і отримав навіть статус, що Заболотів міг проводити ярмарки, тобто це величезні такі заходи торгівлі, де продавалася велика рогата худоба, не тільки місцева, а із дальніх провінцій. Всі знають, це давній ринок. І навіть місце його дислокації, саме центр Заболотова, колись був ринком.
До Романа Білика ще обов'язково повернемось, бо те, що він має та знає, точно вас здивує, але спершу давайте пройдемося міжряддям Заболотівського ринку. А що продаєте?
Вішики.
А хто це вишивав?
Я.
А тепер приготуйтеся почути ціну вишиваної сорочки ручної роботи сімдесятичотирирічної бабусі Олі.
Ця сорочка двісті гривень коштує, я сама вишивала.
О.
А чому так дешево? Свою працю треба цінувати.
Ти що? Я колись у Косові ходила з цим вишиком. Коломиї. Я тепер не вижу, ну до ока і падаю. Ти так уже тут тручи, що то, що се лишило, що я вишивала.
Заболотівський ринок славиться й величезним вибором вживаного одягу. Тут можна віднайти брендові речі, інколи за дуже смішні гроші. І для дітей, і для дорослих. Що цікаво, знайдуть тут для себе одяг і ті, у кого дуже маленький розмір чи дуже великий. Це знаменитий ринок секонд-хенду у Заболотові. Тут є усі бренди, усі розміри. Догодити можуть кожному. Жіноче взуття сорок другого розміру. Знайти взуття сорок другого розміру у звичайному магазині, ну чесно, нереально. А тут є. Ринки, а особливо Заболотівський, завжди наповнені життям, звуками та ароматами. Ринок – це місце зустрічі і спілкування. Ну і найважливіше, ринок є не лише місцем для покупок, а й важливою частиною соціального та культурного життя міста, де можна відчути його дух та особливості. Це програма «Громадимо». Рухаємося далі. Мешканець Заболотова Роман Білик – один із тих, хто може про це містечко розповісти чи не найбільше. Він уже багато років збирає крихтами докупи яскраве намисто багатої історії цього населеного пункту.
Відомий історик Петро Сіреджук знайшов найсвіжіші дані, де показує, що Заболотів засновано в тисяча чотириста дев'ятнадцятому році. Хоча до цього звучала дата тисяча чотириста сорок другий в книгах Коломийського суду і в тисяча чотириста п'ятдесят п'ятому році, коли Заболотів як містечко був подарований Софії.
У його колекції давні артефакти, які хоча й мовчазні, але так багато розповідають про цю місцевість. Маєте нагоду просто зараз побачити тисячолітні скарби, які знайдені на території Заболотівщини.
Це є період трипільської цивілізації, таке крем'яне рубило. Воно використовувалося як знаряддя праці, можна використовувати, звичайно, було і як зброю. Серп теж в околицях Заболотова знайдений, крем'яний серп. Цікаво, що ці речі з Волинського кременю, досі невідомо, як він сюди попав. Цей предмет – це є бронзовий вік, топірець з отвором красивим.
Колекціонер також має добре збережені давні тутешні ужитково-побутові речі, монети, печатки, марки, прикраси, листівки, фотографії, книги. Один із цікавих експонатів – шеврон з бісеру.
Це предмет періоду зундру, шеврон. Так воно десь виглядало на руці, гарно збереглося, вони залишилися поодинокі.
До слова, краєзнавець і примножує пам'ятки про Заболотів, зокрема, створив нагрудний значок.
Я зробив отакий Заболотів, ну, значок, Вже з'явилися послідовники, кілька депутатів зробили населені пункти своїх сіл.
Ну і цікавий факт. Над прапорами, гербами Заболотова та навколишніх сіл працював автор нашого національного тризубу, пишається керівник громади Петро Маліборський. До слова, Заболотівська територіальна громада одна з перших в Україні, де кожне село має свою офіційно затверджену символіку.
Цю роботу робив голова Українського геральдичного товариства Андрій Гречило і наш земляк Василь Косован. До речі, Андрій Гречило є автором державного герба України «Тризуба».
тисяча вісімсот шістдесят шостий рік був визначним для Заболотова, бо саме тоді тут з'явилася залізниця, ділиться краєзнавець Роман Білик. А вже у тисяча вісімсот сімдесят другому році тут запрацювала масштабна тютюнова фабрика. Обробляли рослини, привезені з Куби, Венесуели, Південної Америки і не тільки. Готову продукцію, виготовлену у Заболотові, реалізовували усією Європою.
В розквіт роботи там працювало тисяча працівників. Використовувалася і жіноча, і дитяча праця. Оцінювалася вона, звичайно, нижче.
Ну і ще один німий свідок давнього Заболотова – пляшка. Здавалося б, що тут такого? Але тиснення на ній стверджує, що тут виготовляли напої. Досі місце розташування цього заводу невідоме.
Пропеласьйон Заблотов.
Ніхто не знає, де він був?
Не знаю де.
Погодьтеся, Роман Білик – людина-енциклопедія, а його будинок – справжній музей. Але, звичайно, сюди не можуть потрапити усі охочі, тому у Заболотові вже працюють над створенням краєзнавчого музею. Це будуть не просто виставки та сталі експозиції, а мультимедійний простір, розповів про плани керівник громади.
Ми прийняли рішення сесійно про те, що у Заболотові утворюємо краєзнавчий музей. Цього раніше не було. Тепер це є бюджетна комунальна установа.
Ось цю будівлю ви точно бачили, якщо були у Заболотові. Навіть проїздом костел неможливо не помітити, бо видніється з усіх усюд. Цю споруду розпочали будувати у тисяча дев'ятсот другому році, але святині на цьому місці були і раніше, розповідає Василь Боровий, настоятель Римо-католицької парафії. Дерев'яні храми стояли тут з тисяча шістсот п'ятого року. Закривався костел лише раз. Неважко здогадатися, що зробила це радянська влада. Дотрималися своєї нікчемної традиції і перетворили давню церкву у магазин зі складами. Тоді були знищені розписи, а також розграбовані ікони.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році костел був повернений парафії, і лише у дев'яносто другому році відправилася перша служба, бо тому що тут був безпорядок, вивозили звідси грузу різного сміття і прибирали і всередині, і ззовні.
До слова, молитви у костелі відбуваються під супровід органу.
З давніх часів у старих костелах завжди були музичні інструменти.
Цікаво, що при храмі працює дитячий садочок, розповідає священник. Ним опікуються сестри феліціянки.
Звичайний, такий та як державний садик, тільки що він Діє на засаді підтримці з Польщі. Тут є вихователі і світські, і є сестри-монахині, які мають програму, мусять підготувати дитину до першого класу.
Територію довкола храму часто доглядає сам священник, тому коли приїдете сюди і побачите чоловіка, який, до прикладу, косить траву біля костелу, можете сміливо підходити і розпитувати історію святині. Це настоятель Василь Боровий, який люб'язно все розповість та покаже. Люди. Ось головна родзинка Заболотова. Саме вони роблять його красивим, привітним, добрим. Ви тільки послухайте, як вишукано про розумних та працьовитих мешканців Заболотівщини говорить очільник громади.
Різного кольору діаманти в короні нашої громади.
Йдемо питати у місцевих старожилів, у чому таємниця людяності тутешніх. Є хто дома? Бабусі Ганні майже дев'яносто. Це світла, добра, тендітна жінка зі щирою посмішкою та великим серцем.
Не здається, що мені стільки років, тому що я живу позитивом.
Жінка чотири десятиліття пропрацювала в лікарні, майже тридцять років співає в церковному хорі, відвідала десятки країн, їздила до столиці під час революції, надавала допомогу як медик.
У наметі жила, а мене питаються там у Києві, а з якою метою ви приїхали до нас? А я кажу, помагати, я медик і я хочу помагати щось. І мені тут легше, як вдома біля телевізора, бо біля телевізора люди нервуються, краплі п'ють, шукають, до серця болить. Я кажу, а я тут усе бачу.
Пані Ганна каже, це зовсім не вигадки, що у Заболотові живуть дуже добрі люди, а таємниця у тому, що тут бережуть традиції та дбають про наступні покоління.
У нас у Заболотові всі люди добрі, люди в нас веселі, люди в нас дружні, один другого розуміє. Це все іде з покоління, з роду. Як виховується людина в сім'ї. Треба бути доброму, ділитися, молитися. Я вдячна нашим батькам, що ми сьогодні є, і за виховання.
А про що ви мрієте?
Про що я мрію? Щоб я ще трошки жила.
Ось такий він, Заболотів, давній, колоритний, зворушливий та дуже цікавий. Ви дивились програму «Громадимо». Ми вже готуємо наступний випуск, щоб розповісти вам більше про територіальні громади України.